Мене проста зубочистка в руках, нічого більше нема. А так, що ми будемо робити, це отакий фокус. Якщо ви не вірите мені, то у мене є зубочистка. І якщо ви мені не вірите, що оце video я не можу ніяк зупинити, тому що я роблю його прямо з Ютуба, так що шансів не можу зупинити. Ну то от дивіться цей. Є, дивіться. Нема. Так. Чекайте, яка там ця рука. От, дивіться. І зараз знову буде. Такий крутий фокус, і зубочистка знову в руках. І дивіться ще раз. І такий крутий фокус. Чекайте, закрию. Такий крутий фокус. Легонький. Що вам потрібно, це скотч. І дивіться. Понятно так. Скотчем на ніготь клеїти. Скотчем на ніготь клеїти. Після того ви можете тако згинати, забирати, згинати, забирати. І от ви, наприклад, робите тако. Ні, наприклад, ні, не робіть тако, бо то видно, що ви ззаді, але просто робите тако. Дуже скоро, і потім так от, і ви просто згинаєте, як хочете робити, і воно виходить у вас кот, а у вас в пальці є приклеєно. От такий фокус легонький, дуже маленький. Сам придумав, не придумав, просто сам визнався. Є багато фокусів про таке я дивився. Ну, побачив, от такий фокус є такий. Дехто тако зажимає, дехто тако зажимає, дехто взагалі тако робить. То тут дуже тупо, коли вони роблять. І в них, і деколи ви мусите клеїти от під низ нігтя, так аби нагору було, тому що якщо ви пробуєте клеїти в дві частини, то ви коли забираєте з цього пальця, воно клеїться сюди.
Тоже другий фокус, сюди можна поклеїти, як хочете, наприклад, тако тримаєте, але тут типу саме вигідніше, бо великий палець прикриває і ви лише тако тримаєте, і воно зникає. Такий крутий фокус. Підписуйтеся до сторінки. Дякую за 19 людей, хто підписалися. 3 тисячі, хто дивився, і вообще підписуйтеся, якщо ви не підписалися, складіть лайк, коментуйте, давайте другі поради, що робити, як робити щось друге. Ну, дякую. Побачу вас зараз, через, like, пару минут. Ну, давайте, пока.